Угорщина заблокувала спільну заяву Євросоюзу про невизнання Лукашенка білоруським президентом. Про це повідомляє Радіо Свобода із посиланням на джерела. І йдеться про те, що Угорщина не погодила спільної заяви країн Євросоюзу стосовно невизнання так званих президентських виборів у Білорусі, на яких уже всьоме переміг, як дивно і неочікувано, Олександр Лукашенко. Намалювали йому, до речі, 86,82%. Дуже багато голосів здобув, зважаючи на той факт, що половина білорусів взагалі виїхала до інших країн через політичні переслідування і незгоду з режимом, і не змогла проголосувати на виборчих дільницях за кордоном. Так, вони в день напередодні, 26 січня, були зачинені. Ну, але все ж. Джерела видання Радіо Свобода у Брюсселі повідомили, що у Євросоюзі планували опублікувати спільну заяву про те, що вони не визнають білоруські вибори, де Лукашенко намалювали отаку велику цифру виборців за нього. І там мало йтися про те, що президентські вибори у Білорусі проходили в умовах безпрецедентних репресій і обмеження роботи медіа, тому їх неможливо вважати вільними, чесними та легітимними.